Поїхали, так? Перше, ми оцінюємо безпеку. Немає проводів, немає собак, немає агресивних людей, немає падаючих конструкцій. Друге, ми оцінюємо свідомість. Ми маємо спитати, чи потрібна йому допомога. Нахиляємося над ним і обережно за плечі трошки трусимо. І питаємо: вам потрібна допомога? Ви мене чуєте? Якщо не поступає відповіді, ми маємо оцінити, чи він взагалі живий. Тому ми маємо оцінити пульс, дихання. Для цього однією рукою передпліччя ми ложимо на лоб, пальці на підборіддя і запрокидуємо голову. Другою рукою ми шукаємо пульс на сонній артерії. Чотири пальці вниз від кадика зі своєї сторони. І прислоняємо голову до пацієнта. Вухом ми маємо почути або не почути дихання. Щокою відчути або не відчути дихання. І очима ми маємо бачити або не бачити екскурсію грудної клітки. І ми оцінюємо 10 секунд. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10. Після того, як ми оцінили ознаки життя, ми маємо викликати на допомогу. Якщо ви один, то ви це робите самостійно. Якщо є ще хтось, то ви просите його викликати на допомогу. І маєте одразу приступати до серцево-легеневої реанімації. Ми маємо визначити місце, куди треба тиснути. Для цього є два найпопулярніші методи. Перше – це середина грудної клітки. Для того, щоб визначити цю точку, треба грудну клітку, яка починається від плечового пояса, закінчується краєм реберної дуги, визначити її середину. Або метод, так називаємо, або зайчики, або вікторі. Для цього пальці ми кладемо на яремну вирізку і на мечоподібний відросток. І робимо три однакові відрізки. І на межі середнього і нижнього відрізка ми знаходимо точку. Якщо побачите, ці два методи абсолютно однакові. Як ми натискаємо? Натискаємо ми тільки основою долоні. Не долонею, не пальцями, тільки основою. Основа – точка. Пальці вверх. Друга рука йде в замок. Ви бачите, що в мене руки прямі.
Не згинаються під кутом 90 градусів. І я починаю компресію. З частотою не менше 100, не більше 120 разів на хвилину. В одному ритмі максимально глибоко. І так я маю робити 30 разів. Ми маємо тиснути на глибину 5-6 см. Для проведення дихання є так називаємо бар'єрні засоби, а саме маска клапан з одностороннім клапаном, який не дає контактувати з вмістом роту потерпілого, так і більш менші, більш зручні і більш дешевші плівки клапани, які створені для проведення дихання рот до рота. Маска, плівка клапан накладується, як по картинці, на обличчя. Спеціальний клапан знаходиться напроти роту. Зажимається ніс, розгинається голова, губами ми охоплюємо губи потерпілого і робимо два вдохи. Один вдох має тривати приблизно 1 секунду. Після цього ми повертаємося до компресії. 26, 27, 27, 29, 30.